Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Православній Церкві звершується пам'ять великомучениці Євфимії Всехвальної, преподобного Дорофея, пустельника Єгипетського, мучениці Людмили, княгині Чеської, святителя Кіпріана Московського, митрополита Київського і всієї Русі, чудотворця, знайдення мощей преподобного Кукші Одеського. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян з двадцять другого вірша глави першої по третій вірш глави другої. И вся покори под нози Его, и того даде главу выше всех церкви, яже есть тело Его, исполнение исполняющего всяческое во всех. И вас, сущих прегрешеньми мертвых и грехи вашими, в них же иногда ходисте по веку мира сего, по князю власти воздушныя, духа, иже ныне действует в сынех противления. В них же и мы вси жихом иногда в похотех плоти нашея, творяще волю плоти и помышлений, и бехом естеством чада гнева, якоже и прочии. І він усе підкорив під його ноги і вивищив його понад усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усіх. І ви були мертві вашими провинами й гріхами, в яких ви колись звичаєм цього світу жили, згідно з владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах бунту. Між тими і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів. І були ми з природи дітьми гніву, як і інші. Євангеліє від Луки, глава третя, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять другий. Ирод же четвертовластник, обличаем от Иоанна о Иродиаде, жене брата своего, и о всех, яже сотвори злая Ирод, приложи и сие над всеми, и затвори Иоанна в темнице.
Бысть же, егда крестишася вси людие, и Иисусу крещуся и молящуся, отверзеся небо, и сниде Дух Святый телесным образом, яко голубь нань. И глас с небесе бысть глаголя: Ты еси Сын мой возлюбленный, о Тебе благоволих. Тим часом четверовласник Ірод, якому Йоанн докоряв за Іродіяду жінку його брата і за все, що Ірод накоїв, додав ще й це до того всього, що замкнув Йоанна до в'язниці. Коли весь народ хрестився, і коли Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім вигляді, немов голуб, зійшов на нього, та залунав з неба голос: Ти, мій син любий, тебе я вподобав. Усім вдалого початку робочого тижня. Нехай по милості Божій здійснюються усі ваші добрі наміри і плани.